Пан Артур допомагає нам розібратися з Китаєм. В нього дещо інша, відміна від інших е, точка зору на Китай загалом, відміна від того, про що говорять мої колеги, що, мовляв, з Китаєм потрішку можна Європі навіть зближуватися. А, і такі заяви лунають і від багатьох лідерів європейських країн, від того ж самого Макрона, і Фрідріх Мерц натякає на інші партнерства, аніж зі Сполученими Штатами Америки. Трамп не проявляє особливої активності у підтримці Європи, як то хотілося б Європі, але там різні причини є. І я, пане Артуре, хотів би з вами в цьому контексті розпочати розмову із заяви Путіна вчорашньої, який сказав, що ми будемо стримувати будь-яку агресію проти Росії в воєнний спосіб, заговорив про неможливість і недоцільність розміщення систем П Р О в космосі протиракетної оборони, натякаючи на залізний золотий купол Дональда Трампа. От хотів би, пане Артуре, почути вашу думку з приводу заяви Путіна, його таких войовничих дій уже навіть в космосі. Що це означає, наскільки це пов'язано із позицією Піднебесної?
Угу. Ну, напряму пов'язано, тому що ми розуміємо, це наслідок дуже хорошого для Росії візиту до Пекіна на парад зла, позаяк після того, що відбулося там, ну, Росія почала нову хвилю провокацій, нову хвилю агресії проти України. Ну, тобто, хоча для нас це вже типово, очевидно, але історія з дронами і Польщею, історія з порушенням простору Естонії, нові агресивні заяви, ну, це все має китайський слід.
Угу.
І особливо, коли мова про космос, тому що Росія як космічна сила з себе наразі більше геть нічого не представляє. Роскосмос – це придаток китайської космічної адміністрації. І всі проєкти, які на сьогодні анонсуються Росією в космосі, робляться за мажоритарної участі ка ен ер.
Угу.
Та це від <clears throat> місячної бази до будівництва атомної станції на місяці, до створення альтернативного ем ка ес, до розробки різного роду бойових супутників, тому що війна, в принципі, третя світова, буде так чи інакше розгортатися в космосі, і, і це не нове. І зараз Пентагон, наприклад, дуже багато зусиль вкладає в те, що превентувати китайські успіхи з виведення на орбіту дронів-перехоплювачів, тобто ті дрони, супутників-перехоплювачів, це ті супутники, які дозволятимуть нападати на інші супутники і робити погані речі. Ну, тобто це окрема взагалі тема космічна, але серйозно ставитися до заяв Росії без Китаю, ну, не можна, а коли Китай, звісно, треба. І тут є, ну, чітка кореляція.
Я тоді хотів би уточнити одну таку деталь. Я розумію, що, можливо, ви не експерт в космічній галузі і космічній співпраці. Я сьогодні, коли коментував саме цю заяву Путіна про його погрози, ну, Вашингтону, відверті погрози Вашингтону, говорив, що все ж таки Роскосмос ще не зовсім загублений. Тобто він має і технології, і був дотичним до багатьох розробок в світовій космічній галузі, допомагав і Сполученим Штатам Америки доставляти астронавтів на Міжнародну космічну станцію. Наскільки на сьогоднішній день, от ви вже сказали, але все ж таки ще раз прошу вас уточнити, є ще самостійним, самостійною російська космічна галузь?
Угу. Ну, станом на двадцять п'ятий рік про її самостійність не можна говорити. Якщо йти в перспективу історичну там, до двадцять другого року чи там, до чотирнадцятого року, це різні етапи.
Угу.
До чотирнадцятого року, очевидно, що Роскосмос себе ще міг щось представляти, позаяк він не був під впливом міжнародних санкцій, була дуже активна співпраця між Україною і Росією в сфері космосу до, до вторгнення та Росії і окупації Криму. З чотирнадцятого року ця вся історія, вона почала сходити на нівець. В двадцять другому році, очевидно, стало ще гірше для них, тому що санкційний удар був серйозний, але і до двадцять другого року Роскосмос почав, почав укладати численні угоди з китайською космічною адміністрацією. І тут питання в тому, що, може, Росія і має розробки, але чи має вона ресурси і чи має вона фінанси для того, щоб підтримувати бодай якусь реальну космічну експансію.
Угу.
Так, в них продовжують працювати ті системи, які були запущені під час, власне, ес ер ес ер. Та? Тобто їхня присутність в ем ка ес зберігається, але сама ем ка ес, ми знаємо, знаходиться на стадії вже згортання своєї діяльності через вік, альтернативні проєкти йдуть, та і зараз, звісно, Америка м- починає втрачати своє певне лідерство, та, тому що Дональд Трамп то згортає е, місячну програму, то хоче переорієнтовувати кошти на Марс, а потім він не хоче вже на Марс, ну, тобто такі речі.
Угу.
Але хай там як, е, все ж таки у Росії та й у Роскосмосу самого по собі потенціалу стати незалежною окремою силою від Китаю в космосі, ну, нема. Ну і тут же ж теж варто говорити про майбутнє, та не про ті речі, які були до, до власне, ну, минулому, а про ці всі ініціативи, пов'язані з тридцятим, тридцять п'ятим, сорок п'ятим роками, які вони анонсують. Ну, зараз дуже-дуже великий акцент робиться китайцями і росіянами разом з ними саме щодо освоєння місяця. Тобто тут вони роблять великий акцент а, з багатьох причин, тому що, перше, вони вірять, що це дозволить їм підкорювати ближній космос, а по-друге, вони хочуть освоювати ресурси та місяця.
Угу.
Є різного роду дослідження з цього приводу. Ну, певно, найбільш таке відоме Е, відомий аспект – це історія про гелій три. Е, звісно, коли я, наприклад, говорю з цього приводу там з фізиками, з хіміками, вони кажуть, що це не до кінця ще досліджено і не можна нічого стверджувати, але є така думка, що гелій три – це безмежне джерело енергії.
Мгм.
Тобто той, хто контролює гелій три, якого на Землі дуже мало, той матиме перевагу в наступному сторіччі.
Мгм.
І тому для Китаю так важливо підкорювати місяць. От. Ну і росіяни там виступають головним партнером, міноритарним, але вони спільники.
Мгм.
От. Ну і сама космічна база, яку вони хочуть будувати там на місяці, та з ядерним реактором. Ну, це поки розмова, ми не знаємо, як далеко вони просунуться, але те, що Китай за останні десятиріччя зробив величезний е, прогрес в космосі, це факт, і, і не без участі росіян. Тому я б їх просто не розділяв би на цій стадії.
Мгм. А тоді таке в мене ще запитання з огляду на заяву Путіна. Я сьогодні також, коли говорив з колегами про саме цю його, ну, дуже різку, реальну заяву на адресу Сполучених Штатів Америки, тому що, як на мене, вона в першу чергу стосувалася саме Вашингтону. Сказав, що, на мою думку, це ще свого роду і намагання Путіна зберегти певну свою суб'єктність. Згадуючи про удар Москви по Польщі, також не виключаю, що це все відбувалося за мовчазної, а можливо і не мовчазної згоди Пекіну, оскільки Пекін дуже швидко почав рятувати Європу від ударів Росії і якось так сприяв, що всі війська з Білорусі швиденько були виведені, що пока... чим продемонстрував, як на мене, Європі готовність захищати Європу від Росії. Ну, така собі дуже цікава гра. Але після того, як Сі Цзіньпін в Китаї на початку цього вересня сказав, що він виступає за створення біполярного світу, Путіну певне, певною мірою, мені так здалося, не сподобалося це, оскільки він каже, не може там якась країна перебирати на себе такі повноваження і так далі. Ну, це, мовляв, неправильно. Чи варто і чи можна було б розцінювати цю заяву Путіна як намагання все ж таки зберегти, як я сказав, певну суб'єктність в геополітиці?
Ні, не зовсім. Це більше історія про те, що Китай е, дуже добре спрямовує Росію на те, аби жодної угоди між США і Росією не відбулося. Тому що це нині головна ціль Сі Цзіньпіна.
Мгм. Мгм.
Жодного перехоплення китайського впливу на Росію. Росія має залишатися під китайською, і все, що, повторююся, відбулося в Пекіні, націлено саме було на це, щоб не було жодного простору. Та Росія залишається під ка ен ер, російська війна в Україні надалі підживлюється всебічно ка ен ер, і І тому, тому такі всі речі, та, які вони роблять, агресивні речі, це направлені. Ну, от, о, ну, це стратегічна зона Сі Цзіньпіна. Він же ж не хоче відпускати Росію ніяк, йому вона треба для початку Третьої світової війни, це важливий ресурсний та такий плацдарм наступальний, плацдарм логістичний. Ну і все це робиться з цією метою. Те, що у Америки погіршуються відносини з Росією, це очевидно, просто що і звужується простір для Дональда Трампа, аби він пропонував якусь велику угоду.
Мгм.
Тому що коли Росія починає робити якісь агресивні дії в бік НАТО, в бік Америки, ну, Трамп же теж не може... Він, він може багато чого заявляти тоді, коли нема реальної якоїсь загрози, нема реальних дій. А коли реальні дії агресивні з'являються, простір в нього стає дедалі вужче і вужче.